Тут все написано, можна навіть не говорити. Забагато пільгових проїздів постійно збільшується і збільшується, особливо ну, от зараз е, е, у ті, бо, такі, я, я навіть не говорю за тих стареньких бабців, дідусів, е, навіть за них не говорю. Їх є ноль. Е, Дуже багато посвідчень е, таких, що люди приходять, не показують їх і просто заходять, говорять слово посвідчення. Я одного чоловіка попросив, кажу, покажіть, будь ласка. Ну, у нього то посвідчення пересрочено вже три роки. І таких людей є дуже багато. Е, Потім е, студенти. Студентів е, посвідчень е, просто неймовірно. Один студент заплатив, вісімнадцять пройшло. Звідки в них ті посвідчення? Я би хотів знати, чому, чому нема контролю е, держав, от обласного контролю е, адміністративного, який проходить по автобусах, провіряє їхні посвідчення і штрафує за нелегальні посвідчення, за прострочені, е, за, за незареєстровані посвідчення. Чому того нема? Я рахую, що саме глобальне питання, що е, кожний день відчутно збільшення посвідчень. Я, наприклад, виїжджаю особливо у вихідний день, у мене повний автобус із стояками. чотири-п'ять чоловік платників. Ну що таке? вісімнадцять чоловік безплатно, зразу тут же. І на других зупинках я не можу вже загрузити людей усі посвідчення. Чому такі бабці з милицями йдуть з двома костурами в автобус? Того я не бачив раніше ніколи. До чого доходить вже? Що влади нема, чи взагалі, чи, чи, чи люди вже взагалі е, не мають ніякої амбіції? Що твориться взагалі тут у Львові з посвідченням? Львів, я думаю, що е, місто не експериментальне, а прогресивне, продуктивне. Воно показує приклад всій Україні. Так який приклад показує? Славиться Степаном Бандером, нашим митцем України. Так чому вони е, десь тримають комуністичні паспорти в кишені чи що? Хіба прапором українським криють? Що за демократія? Куди ми йдемо? До Європи? Що вони е, не можуть у Європу поїхати подивитися, як там йде пасажирське перевезення?
А як ви думаєте,
Що це за діла? Заїдьте в Одесу, заїдьте в любе друге місто, навіть в Дрогобич нас заїдьте, от рядом Дрогобич.
А на вашу думку, як можна вирішити це?
Змінити мера міста. Одно єдине питання.
а електронний квиток не доп- електронний квиток не допоможе з пільговими
Прошу.
Тільки електронний квиток, тільки його і
перевезеннями?